Юль. Доброго дня, шановні полтавці. Ми бійці Легіону Свободи, учасники українсько-російської війни. Мене звуть Химич Сергій, полк Азов.
Литвиненко Сергій, полк Азов, був поранений в місті Іловайськ.
Синявський Тарас, батальйон «Айдар».
Олефіренко Андрій, батальйон Азов.
Михайлик Віталій, полк Азов.
Рядовий Національної гвардії України Бугрій Андрій.
Матвійчук Юліан, полк Азов.
Скляр Ігор, полк Азов. Шановні полтавці, зараз в нашому місті така ситуація, що жоден з кандидатів, що планує висувати свої кандидатури на роль міського голови, недостойний бути очільником Полтави. Тому ми звертаємось з вимогою до Юрія Бублика висунути свою кандидатуру на пост міського голови.
Полтаві потрібен справжній господарник, Полтаві потрібен справжній патріот, аби вивести Полтаву на достойний рівень. Легіон Свободи е, за Юрія Бублика.
Слава Україні!
Героям слава!
Нормально, це класно.